Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, скільки буде коштувати розмитнення автомобілів в 2023 році і як правильно порахувати розмитнення самостійно. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно і більшість людей зможе самостійно порахувати розмитнення свого автомобіля. Хто нам цьому допоможе? Є спеціальний сервіс в Державній митній службі, спеціальний сайт, де ви можете це зробити самостійно. І під цей митний калькулятор ми залишимо ссылочку в описі під це відео, щоб ви могли зайти і самостійно порахувати. Але не все так легко, як здається з першого погляду. Інтерфейс нас зустрічає так. І цей калькулятор ми маємо внести дані нашого автомобіля. І що перше ми маємо зробити? Перше, ми маємо вказати, який тип двигуна ми маємо в нашому автомобілі. Або це бензин, або це дизель, або електро, або гібрид. І вже від цього далі будуть розраховуватися всі митні платежі. Тут легко, проблем з цим немає. Кожен знає, на якому пальному їздить його автомобіль. Ставимо, наприклад, дизель. Зафіксували. Ідемо далі. Об'єм двигуна. Тут же трошки складніше, тому що, як правило, до мене, як до митного брокера, коли дзвонять клієнти, вони кажуть: Сергій, мені треба розмитнити машину, така-така, там 2 куба. Але це так в народі. Митниця бере до уваги фактичні дані та кількість кубічних сантиметрів, яка вказана в графі технічного паспорта категорія П1. Саме там ви можете знайти точний об'єм вашого двигуна. В нашому випадку ми беремо двокубовий, як кажуть в народі, а по-правильному це 1996 кубиків. Зафіксували. Ідемо далі. Третій параметр – це статус автомобіля. Їх всього-навсього є три. Це новий автомобіль, авто, яке використовувалось до 5 років або більше 5 років. Чому це трапляється? В наш законодавець таким чином зробив, що авто, які нові, в них своя система оподаткування, вони дешевше йдуть на розмитнення. Авто, які 5 років або більше, в них буде дорожче. В нашому випадку ми беремо автомобіль, якому більше ніж 5 років. І далі, четверта графа – це рік випуску автомобіля. Тут вже є складнощі. Чому? Ви дивитесь, ваш автомобіль в Європі купили, наприклад, ви 2013 року. Дивитесь, в техпаспорті написано 13 рік. Але чи насправді це автомобіль 13 року, ви можете дізнатись тільки тоді, коли розшифруєте його ВІН-код. Чому? Наприклад, більшість автомобілів в Америці та в країнах Європи ставляться на облік тоді, коли в них перша реєстрація. Наприклад, авто випустили у 2012 році, але власник його придбав тільки в 2013-му.
І в якому році його поставлять? Правильно, 13-й. А коли ми приїжджаємо вже в Україну, розмитнюємо, митниця дивиться по табличкам, в якому році був вироблений цей автомобіль. Чому вони це роблять? Відповідь дуже проста. Чим старіший автомобіль, тим більше ви заплатите митних платежів. Отже, на це потрібно звертати увагу, тому що навіть один рік і вже митні платежі суттєво змінюються. В нашому випадку ставимо 2012 рік. Далі, п'ята графа. Країна походження. Навіщо, ви спитаєте, вказувати країну походження? А це є дуже важлива графа, тому що законодавець чітко забороняє розмитнення автомобілів з деяких країн. Наприклад, країна походження Російська Федерація. Чому? Тому що в Російській Федерації, вона як є країна-агресор, ми їхні автомобілі розмитнювати не можемо. І були такі випадки, коли автомобілі приганяли з Європи навіть, але вони були зібрані в країні-агресор Російська Федерація. В них в ВІН-коді йде перша буква X. І ці автомобілі не підлягають під розмитнення. Ми вказуємо країну походження Німеччина. Вибираємо класифікатор. В цьому класифікаторі прописуємо країну, звідки автомобіль буде гнатись, де він вироблявся, і вказуємо Німеччина. Вам автоматично все підтягує, ви тільки вибираєте. Далі, шостий розділ, і він найважливіший. Це вартість автомобіля. Митники пишуть валюта контракту. Чому? Тому що валюта, вона зазначається в договорі купівлі-продажу. У вас має бути документ, який засвідчує, що ви придбали автомобіль там за 5 тисяч євро. І що роблять українці? Вони так і пишуть в калькуляторі 5 тисяч євро. Але це є неправильно, тому що митниця не рахує чисто по тій сумі, яку ви придбали. Митниця бере до уваги вартість автомобіля, в нашому випадку це 5 тисяч євро, і якщо це країна Німеччина, вони додають 200 євро транспортних витрат. Якщо ми гнали б автомобіль з Польщі, ми поставили б 100 євро. Отже, якщо ми жнемо автомобіль з Німеччини, він їде своїм ходом, то транспортні витрати ми додаємо 200 євро. І у нас виходить сума 5200 євро. Але якби ми цей автомобіль везли з Німеччини на автовозі, то митниця вже не рахувала б 200, вона вже порахувала б 400, 500 євро. І в калькулятор потрібно було б вбивати саме цю суму 5200 або 5400 євро. Це є важливо, тому що транспортні витрати митниця додає у суму витрат на сам автомобіль. І вказуємо це.
Далі, коли ми це все діло зробили, нам калькулятор видає вартість автомобіля по свіжому офіційному курсу НБУ. На сьогоднішній день курс Національного банку різко змінюється. Наприклад, курс євро на початок грудня 2022 року був 38 гривень. Зараз на кінець грудня він вже майже 39. Здавалося б, 1 гривня, але великий ціновий діапазон, велика різниця саме в митних платежах. Вам відразу порахували курс євро, ви його зафіксували, порахували вартість автомобіля, зафіксували, і ми нажимаємо кнопку «Розмитнити, розрахувати митні платежі». Нажали цю синю кнопочку і все. Комп'ютер автоматично нам рахує митні платежі. Ми маємо результат розрахунку митних платежів. Також вони вказують код товару вашого автомобіля, під яким кодом товару цей автомобіль йде, і всі характеристики. Але нас цікавить, що ми маємо в кінці. В кінці нам розраховано три платежа. Перший – це мито. По нашому автомобілю мито 10%. Склало 20 198 гривень. Далі йде акциз. Акциз рахується наступним чином. Береться до уваги тип пального, об'єм двигуна і є різна градація. Якщо це до 2 літрів, це одне, якщо більше 3 літрів, це інше. Також нам комп'ютер це вираховує. В нашому випадку вийшло 52 333 гривні. І ПДВ. ПДВ рахується наступним чином. Додається акциз, додається мито, і від цієї суми береться ПДВ 20%. В нашому випадку це 54 903 гривні. Вже з цього ми взяли і все. Разом комп'ютер знизу нам показує. Разом митні платежі по такому автомобілю, як у нас були вказані характеристики: дизель, 1996 кубіків 2012 року, вартість 5000 євро, вийшло митні платежі 127 435 євро. Але які підводні камені можуть бути в цьому розрахунку? Їх є тільки два. Перший, ми про нього говорили, це неправильно вказаний рік виробництва транспортного засобу. На це зверніть увагу. Подивіться на табличку на автомобілі, що саме на цій табличці написано. Не тільки в техпаспорті, а звірте із табличкою. Тоді ви будете точно знати, який рік вказувати. І другий, найскладніший, це оцінка автомобіля митницею. Так, ми розуміємо, ми хочемо купити автомобіль найдешевше. Але ви пам'ятаєте, що в митниці є своя цінова політика щодо автомобілів. По-перше, в них є таблиці, на які вони орієнтуються, а по-друге, в них є аналогічні автомобілі, які були за цей період. І по-третє, в них є плани, які вони мають виконувати до надходження бюджету. Ми бачимо, що з часом митниці вони завищують ціни, а у вас який вихід? Виход є тільки два. Або документально ми доказуємо, що наш автомобіль стільки коштує, за скільки ми його купили. Чудово, коли у нас є переказ коштів, є квитанції.
Або ми замовляємо звіт, шукаємо експерта, який замовляє звіт, він робить його і нам показує, скільки цей автомобіль плюс-мінус може коштувати. Або якщо не допомогло ні перше, ні друге, то зі всіма документами йти в суд і вже судитися з митницею. Але якщо ви підготовились правильно до розмитнення свого автомобіля, якщо ви правильно прорахували митні платежі по тим таблицям, які є в митниці, тоді ви плюс-мінус будете знати, на що вам розраховувати, і у вас не буде проблем в майбутньому розмитненні. Отже, опис по цьому калькулятору ми залишимо також під цим відео. Заходьте, дивіться, прораховуйте свої автомобілі, і ви будете знати, на що вам орієнтуватися в 2023 році в розмитненні. А вам, як завжди, бажаємо самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!